Добрий день, пані та панове. Я вже показувала вам оцю розочку невідому, яка у мене з'явилася на участку за рахунок пересорту, або це була прививка пропала <clears throat> тої рози, що я заказувала. Вона тільки тоді починала цвісти, а оце зараз бачите, як вона гарно цвіте. Отака вона полумахрова, вона зразу така набитий цвіточок, а тоді вона розкривається, і отут жовта така серединка з'являється. Бачите, яка гарна роза. Оце вона буде цвісти, цвіте вона, цвіте, цвіте. Тоді отак я отут перед п'ятим листом, то п'ятилисник обріжу, і вона знов випустить пагони і буде цвісти. І отак от разів три-чотири за сезон вона у мене цвіте. І що саме цікаве, що якщо я забуваю про неї, там забігалася з роботою, то вона самоочищається. Оці розочки висихають, тоді вони самі відвалюються, там з'являються нові пагони, і знову вона цвіте в мене. Оце от така краса. Так що, як знаєте, як вона називається, підскажіть. Дякую за увагу.